Гамірно, людно та дуже цікаво. Днями на центральній площі Балти відбулася благодійна виставка-ярмарок декоративних тварин, птахів та садових рослин. Величезне розмаїття порід голубів, курей, папуг, а також кроликів, нутрій та іншої живності представили учасники з різних куточків України. Розповідають, організована зустріч – гарна нагода поспілкуватися та порадитися з колегами у своїй галузі. Разом з тим, це можливість зробити обмін та поповнити свої виводки новими представниками тих чи інших порід. Радіють і відвідувачі, адже побувати тут – це поринути у неймовірно захопливий світ природи, а також привід зробити необхідні покупки для власного господарства. Цікавили містян і саджанці дерев та кущів, бо навесні не варто гаяти час, треба планувати, чим засаджувати сади та городи. Подібні виставки в нашому місті вже є традиційними та дуже полюбилися як гостям, так і жителям громади.
Приїхали навестити хлопців, показати свою птицю. Постоянно приїжджаємо на виставку. Потрібно для людей, щоб трохи відвліклися від війни, від того всього, від побуття цієї. Питають, що за птиця, та й все, інтересуються.
Занимаюсь с 9 лет, уже 50 лет занимаюсь голубами. Держал разную птицу, но сейчас в основном перешел только на почтовую птицу и на бойные. В основном спортивными голубами интересуюсь. Есть много просто любителей, которые занимаются почтовыми голубами, вот спрашивают.
Термонець, порода термонець, от білі наші. Порода м'ясна, дуже добра на м'ясо. Тому беруть всі.
Захоплення наших господарів – свята і благородна праця. Починається вдосвіта і закінчується пізно ввечері. Вона безперервна, як саме життя. Ця справа без гарантій, тим більше в умовах воєнного стану. Рік постійних загроз ворожих обстрілів, екстрені вимкнення світла, велика кількість повітряних тривог не згасили бажання займатися тим, що я люблю. Дбайливі господарі, попри труднощі, продовжують вирощувати домашню живність. Одні мають потребу продати, інші купити, на те й ярмарок. Як завжди, чого тут тільки не зустрінеш, від різнобарвного декоративного птаства, голубів, фазанів, папуг, канарок до домашньої птиці, курей, гусей, качок, індиків, а ще кролі, нутрії, собаки, плюс саджанці, насіння, різний господарський реманент тощо.
Тож торгуйтеся, старайтеся, до товару придивляйтеся, усміхайтеся, жартуйте і потрібне все купуйте. Просимо долучитися до благодійного збору «Балтська громада. Віримо в ЗСУ», адже кожна гривня має велике значення для перемоги України у війні. Зібрані кошти будуть передані на потреби наших військових. А наш ярмарок триває. Бажаємо вдалого вам продажу та хороших покупок. Все буде Україна!
Я хочу почати з подяки організаторам ярмарки, всі, хто організовував, міському голові за організацію, тому що почалась весна, і для нас це така головна така питання, де можна помінятися, поділитися досвідом, помінятися живністю, щось лишнє продати, щось лишнє докупити. Ярмарки дуже потрібні. Життя йде, всі ми народилися на землі, всі труженики полей і огородів, як я говорю, завжди вирощуємо щось. І на ярмарках це можливість реалізувати нашу вирощену продукцію. Цікавить людей, та все, і кролики, і качки сьогодні вже пішли, і рослини, які ми вирощуємо. Все цікавить людей, тому що весна це вже початок уже знову трудового сезону. Вирощуємо саджанці плодово-ягодних культур та квітів. І от сьогодні прийшли сюди ожина, малина, смородина, квіти. Все сюди прийшло. Полуниця. Хорошо, квіти вже пішли, весняний все-таки день. І полуниця. І полуниця сьогодні хорошо вже йде.
Занимаюсь птичками, занимаюсь голубями. Вот, пожалуйста, сейчас продаю немножко голубей, немножко птичек. Птичку уже забрали. С детства, это с 5-6 лет. Все время это птички, вот клетки делаю, вот такое вот всё. Так что это неизлечимо. Вот выставки я не пропускаю нигде. В Балте, в Кривом, в Ананьеве, я везде езжу.
Ми приїхали з Дніпропетровської області. У нас частний питомник. Ми вирощуємо дерева вже 38 років. Я хазяїн частного питомника. Привезли ми саджанці абрикос, черешень, слив, яблунь, хеномеліс, малина, груша, слива, привитий кізіл. Ну, все це наше производство, домашнє, настояще, без обману і без перекупок. Всі фотографії, що ви бачите на цьому плакаті, зроблені з наших дерев. Ну, стараємося працювати чесно, добросовісно, щоб люди були довольні. Приїхали ми до вас другий раз, осінню були, була нормальна торговля. Ну, надіємося, що сьогодні буде нормальна торговля. Саме більше весною люди покупають косточкові культури, черешні, абрикоси, сливи. Осінню більше покупають семечкові культури. Закази я приймаю, висилаємо все по новій почті. Горіхи тут інтересні тим, що вони необичної форми дерево. Дерево кустовидної форми, росте кущем.
Вони низенькі, дуже врожайні і дуже солодкі. Обично будь-який оріх, коли їси, він терпкуватий, горькуватий. Ці оріхи солодкі. І вони невисокі, до 6 метрів максимум ростуть. Через 2-3 роки дають урожай. Я хотів би пару слів сказати про крупні сорта малини. У мене є польські сорта малини нові, Пшехіба і Мапема. Там ягоди дуже крупні, до 4 см, до 5, і дуже смачні. Обично на ринках України ягод малини багато, але вся вона яка то кисловата. А я задався ціллю купити собі, завести малинове поле солодких ягід. Вони що крупні, що дуже солодкі, дуже ароматні. Я рекомендую нашому народу українському купляти ці сорта Пшехібу і Мапему. Велика благодарність вашій місцевій владі, вашому меру за те, що він робить такі потрібні для людей ярмарки, де люди можуть подивитися, вибрати, поспілкуватися, пообміняти. Ну, кому що треба, кому голуби, кому птички, кому саджанці. Все робиться для нашого народу. Зараз тяжолі времена на Україні, ну життя все одно продовжується і треба жити, треба працювати. Нашим захисникам нашої вітчизни бажаю здоров'я, крепкого здоров'я, крепких нервів і дай Бог, щоб всі вернулися живі, щоб ми побідили цю ораву російську. Благодаря нашим військовим ми можемо працювати. Я вже на пенсії, вже такий пожилий возраст у мене. Вони нас захищають, а ми живемо благодаря їм. Надіємося, що все буде у нас на Україні добре.
Ярмарка очень хорошая, есть посмотреть, что есть что купить. Вот. Мы очень рады, что организаторам спасибо за эту ярмарку. Вот, так что все очень хорошо. Подобрали курочек маленьких, декоративных. Вот. Ну, еще будем ходить смотреть. Люди подъезжают еще. Это очень важно, потому что это, во-первых, развитие людей, это перемена, ну, обмен опытом, держание животных и для молодежи. Очень все хорошо.
Ми тримаємо нутрів, тримаємо курей, приїхали сюди на виставку. Нехай частіше будуть виставки, щоб людям було весело дивитися і весело купувати. Все питають, їм все цікаво, вони люблять дуже малих курей і вони завжди їх купують. Дуже добре, мені тут дуже подобається. Але нехай частіше будуть виставки тут. Тільки завдяки нашим воїнам можемо робити ці виставки. Якби не вони, я не знаю, що було б навіть. Велика подяка, велика подяка. Нехай скоріше закінчиться війна і нехай всі повернуться живими. Дуже хочеться. Вічна пам'ять тим, хто загинув, тим, хто віддав життя за нашу Україну.
На даний час, як в нас в країні війна йде, ну, все одно люди якби, ну, не здаються нічого, люди продовжують жити, роблять ярмарки, виставки, людям все подобається. Ну, якби невеличка виставка, ну все одно люди молодці. Щоб ось наше молоде покоління, щоб бачило і росло, і понімало, ну, для чого це все потрібно. І ще нічого не вибрали, ось дивлюся, синові попугайчика хоче.
А так, виставка хороша.
Весняний ярмарок в Балті видався успішним. Учасники виставки полюбляють приїжджати до нашого містечка, бо люди тут і гостинні, і працьовиті. Цього дня на площі продавали, купували, обговорювали, як ліпше вести домашнє господарство. Учасники та відвідувачі вже зараз з нетерпінням чекають наступних зустрічей. Додають, попри всі негаразди та війну, що принесла на нашу землю Росія, маємо продовжувати жити і гарно хазяйнувати заради майбутнього.